Майстер-клас із лялькарства пройшов тринадцятого листопада у Хусті. Подія відбулася в офісі благодійного фонду «Лайф», головою якого є Тетяна Вовчок. Організатором виступив клуб «Родина», який очолює неймовірно активна і енергійна Зінаїда Мамай. А вчила створювати присутніх ляльку-мотанку талановита майстриня родом із Краматорська Ольга Крят. Захід мав на меті об'єднати В П О і місцевих за спільною цікавою справою. Тож до майстер-класу долучилися як внутрішньо переміщені із різних куточків України, так і мешканці Хустської громади.
Родина вас прийняла, і родина наша сидить, і ви прийняла, щоб показати вам, як робити куклі-мотанки. Ольга Івановна підготувала матеріали. Ви дивіться, скільки треба всього купити, щоб зробити ці мотаночки. Вони не просто робляться, так? І ми хочемо, щоб ви побачили, як вона це робить. Оля їх робила маленькими. А ми клали, є такі, що клали у ті самі, у кікімори, хлопцям передавали туди. Оля збирала гроші, коли от продасть щось таке, да, задонатять їй, вона відправляла хлопцям туди на В С У. Тобто це не іграшки, а це таке, що треба нашим хлопцям там. І ми стараємося все. Ми хочемо, щоб ви просто побачили і побули в цій обстановці. Розказую. Дякую.
Вітаємо, шановні гості хустяни, В П О, медіа нашу.
Дякуємо вам дуже.
Вітаємо в нашому клубі «Родина», який спрямований на об'єднання місцевих жителів, переселенців. І взагалі ми, українці, ми єднаємося і хочемо один одного підтримати. Сьогодні ми з вами доторкнемося до нашої історії, до нашої української ідентичності. Лялька-мотанка, історики встановили, що вона існує вже шість тисяч років. Вона починалася ще з трипільської культури. Виготовлялись ці ляльки-мотанки і називались вони вузолкові, вузла, вузликами їх в'язали. Нині вона претерпіла багато змін, її вже наділяють сакральними оберегами, всіми іншими атрибутами. Але на початку це була іграшка, дитяча забавка. Мами її виготовляли з клаптиків домотканої тканини, щоб забавляти своїх діточок. І тоді не було, ви ж самі знаєте, в старину люди жили тільки своїм трудом з землі. І все, що касалося землі, природних явищ, для них було найкраще. Вони знали, що вони в природних умовах живуть. У них не було ні цих гаджетів, ніяких машин, нічого не було. І вони довіряли тільки природі, дощу, сонцю, райдузі, землі, яка їх кормила. І тому від початків землі і створена ця лялька-мотанка, Льон вирощений, зроблена тканина, пошиті якісь спіднички, кофтинки, а залишились клаптики. Клаптики йшли на забавки для їхніх діточок. Це їхнє було призначення. Потім з розвитком цивілізації люди ще стали наділяти ці іграшки будь-якими властивостями. Цього не є. А зараз е, навіть е, і обереги, і сакральні якісь витвори, ні. Такого не було. Наші батьки це зробили іграшку для е, діточок. То ми доторкнемося до цієї історії. Як ми зробимо своїми ручками цю лялечку для наших онуків, для наших діточок, хто для кого буде робити, ми доторкнемося до нашої історичної ідентичності українського роду. Тому почнемо лялечку виготовляти і ми з вами. Це буде головка наша. Ось я тут декілька їх вирізала. Це буде головочка така. Ви можете ось тканинку ми постирали. Кожен може взяти собі.
Віра Вучкан, директорка Ізянського будинку культури, ляльку-мотанку створювала вперше. Зізналася, що дуже сподобалося і мріє в подібній техніці створити великого діда у кресані та по столах із кукурудзяного листя. А Світлана Танська, співачка з унікальним голосом, свою ляльку дуже хотіла зробити патріотичною україночкою.
Відривати, можете не відривати.
У тебе ще щось було? Чи таке все?
Так. Втратила.
І ще класти одну тряпочку.
Це я вже іншу лялечку. Ось.
Ага.
Гляньте, ще іншу зробила.
Да, потому что руками делается.
Так, зробили. Тримаємо в ручках у всіх дівчатка, всі є.
Так. Да.
Тепер на е, жіночки наші українські носять дві хустки. Спочатку маленька хусточка одягається, а зверху така більша хусточка.
Ага. Так, так. Там на Україні так одівають, точно.
Ось нам тепер треба вирізати маленьку хустинку.
Загалом подія була дуже цікавою, емоційною та яскравою. Як процес, так і результат сподобався всім.